Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про День поета. Адже День поета, він присвячується багатовіковій історії поезії та людям, причетним до цього свята. Та більш детально про це ми поговоримо з нашою гостею Анастасією Гайбура, поетесою. Привіт!
Привіт.
І так, відразу до теми нашої програми. Ти вже у нас не вперше, ми вже зустрічались. І як поетичне слово впливає на суспільство та культуру? От на саме на твою думку, мені цікаво.
Дивись, знаєш, що м- мені здається, що культура, саме культура робить людину людиною. Тобто громадянин стає членом суспільства в міру засвоєння, засвоєння своїх знань. Е, ну, якщо він знає мову, цінності, традиції свого народу, так? А культура – це вже йде як спосіб вираження творчості. Тобто сюди можна віднести там співаків, танцюристів, кіно, театральне мистецтво, так само і поетів. І саме культура е, навчає людей бути толерантними і розуміти один одного через мистецтво.
Чудова відповідь. А, а які поети або поетеси мають найбільший вплив от саме на твою творчість?
Е, я намагаюсь не рівнятись до поетів, тобто не брати якусь стилістику від них. Тобто моя поезія – це лише моє. І я хочу, щоб люди читали моє моїми словами.
Угу, чудово. А чи вважаєш ти, що поети мають особливу відповідальність перед суспільством а, за і через свої тексти?
Звичайно. Ну, якщо е, поезія така обширна, знаєш, це як е, телемережа. Тобто люди дивляться якісь новини і вони з цього беруть щось своє. Точно так само з книжок, там, з віршів поетів. Тому воно впливає, звичайно.
Ну, значить, так просто виходить, так, що коли людина читає, вона щось собі уявляє, так? І в більшості уявляє себе, наприклад, в тій чи іншій історії.
Звичайно. Ну, люди загалом хочуть е, прочитати щось як про себе.
Угу. А, дивись, на минулому ефірі ми говорили з тобою про сучасну поезію, так?
Угу.
А, але а, не задав я тобі таке питання. Які теми та мотиви, на твій погляд, от зараз найактуальніші у сучасній поезії?
М-м, знаєш, як сказала одна німецька, здається, поетеса, що поетичне завжди політичне.
Угу. Тобто навіть так.
Навіть так.
А, а можна щось зачитати нам із сучасного, свого, можливо, з останнього, так, для наших телеглядачів, я думаю, їм буде приємно послухати.
Угу.
І ми дізнаємось.
Сучасного.
І ми дізнаємось якраз про сучасну поезію.
Добре. Мила, коли війна скінчиться, ми одружимось з тобою. Земля квітками заплодиться, як ти і я, як разом двоє. Листа відрили науковці в кармані мертвого солдата. Напроти старої церковці послання рік тридцять дев'ятий. Лежить в руці листа, тримає, немов почне писати знову. Підвіска з кісточок звисає, де він цілує чорноброву. І знав би той тоді хлопчина, що не допише він послання, що прийде мамі домовина, що не зустріне більш світання, що мила буде сльози лити, що не отрима більш листа, чужому, що покладе квіти під його іменем Христа, що в небі десь любов зависла, що стане серце помирати, та пам'ять їй до болю тисла, що йшла дівчина воювати. Сидить налякана в окопі, рятує хлопців, шиє рани, в болоті, в брудові, в потопі, все проклинає тих тиранів. Летіли гради на їх роту, вона додолу вниз лицем, тягнула на собі трьохсотих. Не знала, буде це кінцем. Із-за дерев той снайпер в лісі у саме серце їй попав. І вийшло, як у старій п'єсі. Коханий милою забрав. Іронією долі стались, померли від одних і тих же рук. В житті навіки повінчались, в кінці пізнали темних мук. Лежить у тій землі дівчина, під нею любий спочиває. Однака смерть тому причина, там тільки вітер завиває. І вже назавжди будуть разом, чи те у пеклі, чи в раю. Зросла черешня там із часом, що була спалена в бою.
Дуже гарно, дуже гарно. А, і відразу хочеться запитати, так, от які теми або емоції, так, сподвигують тебе на написання поезії?
Те, що зараз відбувається, актуальність, ну, тобто наше життя, яке воно є, наша буденність, все, що відбувається.
Угу. А, а ти от вибираєш якось заголовки для своїх віршів, і чи вважаєш ти, що заголовок, він якби є частиною, так?
Тобто для мене головніше суть, щоб люди розуміли, що я хочу донести в своїх віршах. Ну, а заголовки це таке. Кожен може сам собі придумати заголовок.
Угу. А, якщо, знаєш, прийшла от, ну, така творча блокада, так, і ну, от не йде написання віршів, так, а, чи, чи борешся ти якось з цим?
Лягаю спати, о третій ночі прокидаюсь і приходить натхнення, пишу новий вірш.
Тобто вірш може прийти просто посеред ночі, будь-коли.
Будь-коли, навіть коли я працюю чи навчаюсь, я можу просто зупинитись, почати писати.
Як це відбувається, мені от цікаво. Ти думаєш про це постійно, чи це просто ось так, ти навіть там не думала писати сьогодні вірша, але ти... Чи ти думаєш взагалі, коли там завтра я буду писати вірш там о п'ятнадцятій нуль нуль, чи це так не, не, не виходить?
Ні. Ні, це я можу десь подивитись якийсь фільм, серіал або прочитати якусь гарну цитату, і з цього у мене вже починають ілюструватися які кар... якісь картинки. Ну, йдуть рифми. Я не знаю, як це відбувається, але воно якось іде.
А про що найчастіше ти пишеш?
Про війну і кохання.
Яка тема ближче все-таки? От, про що от, подобається, можливо, я не знаю.
Зараз більше про кохання.
Чому саме зараз про кохання?
Ну, тому що в моєму житті є деякі зміни, і тому до мене це трішечки ближче. Не хочеться про сумне, хочеться якось трошки відволікатись.
А з війною, так? Коли ти пишеш вірші про війну, які емоції тебе в цей момент переповнюють?
Жахливі. Ілюструються в голові картини всього побаченого, всього пережитого. Тяжко.
Угу. А чи десь зараз ти виступаєш з віршами, читаєш?
Ні. Зараз я ніде не виступаю, просто так пишу для себе. Комусь цікаво, можу там скинути, у мене є в електронному вигляді. А так ні.
Угу. А чи тестуєш ти вірші там на своїх рідних, знайомих, чи читаєш ти їм вірші, щоб перевірити, чи ну, от...
Так, я люблю особливо до мами прийти, отак, написати якогось нового вірша, заходжу до неї на кухню, вона щось готує, я така: мама, все, сідай, слухай, я буду тобі говорити, новий вірш читати. Вона сидить, слухає, щось там намагається якось підкоригувати, але я така: ні, я вже так написала, значить в мене таке буде.
Угу, то, то тебе підкоригувати неможливо. Чи є?
Ну, в своїй творчості я не люблю дослухатись до чиїхось, ну, до чиїхось порад, тому що це моє. Я так відчуваю, я так пишу, і якщо комусь хочеться щось своє туди е, вставити, знаєш, то для мене це, типу, ні, не можна.
Угу. А, чудово. І під кінець, так, а можемо щось зачитати е, про от те, що зараз відбувається?
Так? Про те, що відбувається зараз, про війну.
Ну, давай на, давай на твій розсуд, що от, скажімо так, твій подарунок в День поета для наших телеглядачів, телеглядачів Першого міського телеканалу.
Я хочу, щоб всі кохали. Оце сталося, так сталося. Серед теплих вечірніх розмов я, здається, шалено закохалася, бо кипіла по мушках вся кров. Серед, серед стомленого вітру і неба надихають нічні акорди. Мені інших людей не треба, будь небіжчики, то чи лорди. І куди б не звела тебе доля, поза місто чи за океан, за тобою то є моя воля, за тобою новий мій роман.
Ну, просто, просто неперевершено. Цей вірш, як він був написаний?
Цей вірш був написаний знову ж таки о третій ночі, <laughs> після того, як я приїхала з іншого міста від свого хлопця. І щось мене таке надихнуло, що спати я зовсім не хотіла, і от якось почались так заплітатись рими.
Угу. А, дивись, я готуючись до інтерв'ю, прочитав таке, що а, до цього свята, а, сьогоднішнього дня поета, так, Також е, до нього можна віднести людей, які хоча б раз, там було це прям цитата людини, яка започаткувала це свято, що які хоч раз писали вірш. Так? Чи може будь-хто сісти і написати вірш?
Звичайно. Ну, знаєш, я намагалась своїм друзям м- завжди радити якось там, ну, як підібрати гарні слова, там, як е, е, рими такі красиві зробити. І у мене є декілька моїх знайомих, котрі ніколи в житті не писали вірші, але зі мною вони написали якихось чотири рядочка. І я вже пишалась тим, що ну, в них це виходить. Тому будь-хто, хто напише хоч якихось два, три, чотири рядочка, ну, це вже поети. Тобто є е, такі сходинки, знаєш, доверху.
Угу. От з римою, як проходить оцей е, римування? Ну, тому що не завжди можна підібрати слово, так, яке римується там на інше слово, але там, можливо, в думках, от як є білий вірш, знаєш, як кажуть, білий вірш, там просто текст.
Е, ну, у мене, якщо щось не сходиться, то я м, залазю, залазю в інтернет. <laughs>
І в інтернеті можна все знайти.
Так.
Сучасна поезія.
Сучасна поезія.
Ну що ж, я дуже вдячний тобі, що ти сьогодні завітала до нашої студії.
<laughs>
Ну і вітаю тебе з цим святом, адже ти до нього, ну, повною мірою причесна.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Анастасія Гайбура, поетеса. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.